Тема презентації, доповіді в тому, що я вам розповім, як можна застосовувати такі текстові моделі, як тут вже сказала пані Анжеліка, генеративні моделі, так їх ще називають, їх застосування у науковому аналізі, для узагальнення статей, так, для обробки інформації у цілому. Тобто тут не тільки як науковцю, да, це прикладне застосування таких моделей, а як звичайному інженеру на підприємстві і звичайному громадянину будь-якої країни для освітнього процесу. Вчений може використовувати, да, як вчений, текстові моделі для порівняння планів, статей та узагальнення цих даних. Причому інформатизація здійснює уявлення про сучасний освітній процес. Тобто, коли ви хочете щось знайти, ви можете звернутися до такої генеративної текстової моделі, як до звичайної людини, і вона вам може відповісти на питання. І також ці текстові моделі забезпечують змістовні анотації і прискорюють пошук таких інформацій. Коли ми кажемо про науковий аналіз, то отримання консультацій, так, отримання консультацій з визначення характеристик машин, апаратів, матеріалів тощо. Да? Як науковець, кожному науковцю треба для створення якоїсь машини або для її дослідження знайти ці характеристики цієї машини, знайти інформацію. Він може звернутися до таких текстових моделей і цю інформацію отримати. Отримати інформацію він може не тільки про машину, а як і про матеріали і інші речі. Тобто тут не обмежуємось ми якимись окремими речами. Так? Ці моделі допомагають у розрахунках. Тут вже були навіть доповіді, да, коли робили розрахунки матриць, графів тощо, да, от вже приклад є наявний вам. Також для перевірки даних, так, і характеристик обладнання. І дуже важливий приклад використання для наукового аналізу – це анотування статей.
Зараз ми всі знаємо, що всі науковці пишуть статті, і не завжди є час ці статті усі читати, бо там можуть бути 200 сторінок, 100 і так далі, да, якщо це монографія якась. Є така текстова модель, як, от бачите на екрані, на презентації скріншот, да, з екрану, де у чаті ви завантажуєте файл цієї статті і отримуєте анотацію до цієї статті. Ця анотація дещо більше, ніж звичайна анотація в статті, тобто вам текстова модель просто пересказує усе, що є в цій статті, і вам не треба гаяти свій час, перечитувати всю цю статтю. Але все ж таки треба зазначити, що статтю треба перечитати для більшого ознайомлення з нею. Обробка інформації. На цьому слайді ви можете побачити три такі скріншоти з правого боку, де я власноруч з такою текстовою моделлю виконував свою задачу. В мене була задача розробити, точніше не розробити, а розподілити завдання між студентами. В мене, що я зробив? Я звернувся до текстової моделі, всім вам відомо дуже добре, це ChatGPT. Я зайшов у той чат і пишу таке повідомлення, що в мене є, от на першому, да, скріншоті у саме горі, в мене є таблиця, да, і надав йому цю таблицю. У якому вигляді я йому надав? У першій строчці я написав номера назви колонок, у інших строчках я написав значення цих колонок. І ChatGPT це дуже добре зрозумів, що це таблиця, і сформував таку таблицю. І потім вже з цієї таблиці, яку знає цей ChatGPT, я можу отримати певні дані. Яким чином я можу отримати? Просто спитавши його, дай мені те, і вказую, що саме. І на що він мені відповідає? Тримай. Далі я йому кажу, що в мене є така кількість студентів і така кількість завдань. Ці завдання, вони вже у тій табличці, що я раніше говорив, є. Він мені каже, о, я тобі зробив співставлення у довільному порядку. Якщо мені це треба, він зробить у довільному порядку. І надає список цього співставлення. І далі, після чого мені треба, наприклад, зробити певний номер за певним шаблоном. Да, в мене є шаблон, У цьому шаблоні я певні номера цих завдань ставлю XX. І кажу, що заміни ці XX на номер цих завдань. І надаю список цих завдань, які мені треба зробити по шаблону. На що він мені відповідає? Тримай список завдань, ну, вже змінений по шаблону. Тобто можна узагальнити, що обробка інформації зводиться до надання моделі масиву даних, що треба обробити, виконання запиту на обробку з поясненням бажаного результату і корекції результату і його застосування. Тобто не завжди ця модель може вам надати вірні результати. Ви вже знаєте, що вірний результат інший, і ви можете попросити модель уточнити ці результати. І для допомоги ви також можете цій моделі надати дані, за якими вона може їх уточнити. Генерація нових елементів – це також дуже такий приклад використання таких моделей, да, дуже всім відомий, коли зараз генерують різні відеоролики, тексти, картинки і та інше. Вони можуть генерувати нові елементи на основі шаблонів та наявних даних. Да, це ми вже проговорили. Отут от справа ви можете бачити запит на генерацію нового імені елемента за допомогою існуючого списку, да, і результат процесу генерації цього елемента отут знизу ви також можете побачити. Дивіться, важливі міркування. Що я тут хочу вам сказати, що текстові моделі генерують текст на основі наявних даних. Це дуже треба важливо знати, коли ми звертаємося до таких генеративних систем, що вони генерують лише на основі цих наявних даних. Далі, що я тут мав на увазі в наступному пункту, вони не шукають інформацію, а генерують текст, використовуючи відомі матеріали. Тобто, це мається на увазі про GPT 3 і 5, да. Да, ми знаємо, що GPT-4 він вже підключений до інтернету, але нічим іншим він не відрізняється. І та, і та моделі працюють на тих даних, що вона знає. І модель, да, як штучний інтелект, їй може здатись, що вона щось знає і вона не буде звертатись до інтернету. Це я вже кажу про четвертий GPT. І це треба мати на увазі, що якщо ви самі не надасте якісь дані, масив даних, да, для моделі такий, то вона вам неправильно відповість. І тема чату може змінюватися з часом, тобто немає різниці, на яку тему ви розпочали чат. Ви можете спитати спершу про виробництво, наприклад, цукру, а закінчити виробництвом шоколаду, якщо у вас буде такий чат. Да? Давайте підведемо тепер підсумки і будемо завершити. Текстові моделі можуть аналізувати отриману інформацію та надавати короткі тези. Після чого вони корисні вже для пошуку, через що вони, точніше, не корисні для пошуку необхідної інформації для написання статей, так? І вже з цього випливає, що вони прискорюють створення нової інформації. Тобто підсумок цієї доповіді в тому, що текстові генеративні моделі, а також є ще інші генеративні моделі, як для відео, так і для фото, да, вони прискорюють створення цієї нової інформації. І у доказ цієї тези, да, я вам хочу продемонструвати процес створення цієї презентації, бо ця презентація була створена за допомогою однієї з таких генеративних моделей, де я загрузив усю всю свою доповідь, і вона на основі цієї отриманої інформації за моїми обраними шаблонами такої презентації, да, тобто я їй вказав, якого кольору я хочу, щоб була моя презентація, вона створила мені презентацію. Дякую за приділений час та увагу.